Дай Боже здоров'я всім. Випустили наших коників на пашу. Трави тут небагато, але площа велика. Це лошата, молодняк. Це сусіда Василя лошичка. Вона вже в мене є на каналі. Це наш Бруно, вже коник, Лея. Отак помісні першерони будуть випасатися у Карпатах. Василь там живе, хата прямо по центру. Звідти йому цей випас весь видно, так як на долоні. Ці гарцюють. Сьогодні субота, якраз перед Паскою. Завтра посвятимо кошик, з'їмо ковбаски. Прийдемо, сяду на мотоцикл, виїду сюди, подивлюся, як вони переночували. Отак після довготривалої годівлі на сухому голови навіть не піднімають. Муха не вибігана, лошичці два роки, називається Муха. Вона помісна Новоолександрійка. Колись хлопці купили були у Сергія у Тисменичанах жеребчика, і була тут е, кобилка така чорна. Той жеребчик покрив її, і вийшла отака помісна Новоолександрійка. Дуже цікава така, вона вже й запрягалася. Роботу показує дуже класно. Ну, вона так літає, туди полетіла десь у долини. Так, але мої були в леваді, то бігати, підскакувати особо не хочуть. Так кожухи відпадають ці. О! Давай, давай, муха, давай. Льотай, льотай. На два роки доста гарна для карпатської місцевості лошичка. Німечку гарну має, ширина є. На побудові мені чимось нагадує муху Василя Ткачука. Ну так, по будові тіла. Вона, вона та по рябчикове, а ця по таврованому була. Ну, помісні Новоолександрійці, отакі, такі цікаві вони виходять. Лея всмакувала, траву вона не перебирає, вона від її сухе разом з сирем пече. Бруно ще не виліняв.
Такий після операції адаптувався, класно, все, нічого там йому не напухло сильно, не запухло, чуть-чуть таке було трошки, а так все добре. Такий наш Бруник. Такий має ноги, мичку файну. Ногу, якщо так тугонько скигнути, то нога на двадцять два і п'ять. А беремо до меншого, двадцять два най буде. Так. Якщо сказати, що на двадцять два, то тут уже ніякий експерт не зможе сказати, що то є менше. Такий він цікавий, інтересний собі хлопчик. Почистили, все. Супер, зажило класно. Були в леваді на сухому. Це ще після операції ще май підупав, такий паршевенький виглядає. Навіть уживу гірше виглядає, чим на відео, так дивлюся в телефоні. То та бомбета, то фейст. Зробилося. Класнюче. Мають де тут походити. Такі краєвиди, пташки співають. Тут є кози бігають. Їм тут скучно не буде. То Буковина, там унизу на, на долині то село Білоберізка. А й там протікає річка Черемош. І зразу оті всі пагорби, то вже Чернівецька область, Буковина. Тут у нас Галіція. Згризуть вони тут територію цю дуже швидко. Це йде так аж туди до лісу, вниз, попіду ту хату. Вода там є, корито є. Тут сезонна така паша. Через те, що якщо добре посуха, то пропадає вода. Тут сонечко вже не світить, жари нема, а там ще жарко. Літом будуть випасатися там за цим лісом, на тому пагорбі. Там у мене основний випас. І ця мушка буде з цими друзями аж до осені. Беремо у Василя на випас лошичку, так аби цим не скучно було.
Ці літом будуть пастися. Вони ще поки що не привикли одні до других. О, то та побігла. Ця вже дивиться. Вони поки що ходять у різнобой, а потім, коли ми здружаться, то будуть як не розлий вода. Ну, так, у дикій, фактично чуть не в дикій природі коні на випасі. Нагадаю, Лея і Бруно, діти Першерона Сіньора, Лея внучка Буцефала. Мама її була по Буцефалу. А цього хлопця така класна кобилка. Породу не озвучую, бо там намішано щось. Потім сильно огризаються люди, що то воно не тої породи. Не знаю її породу, але кобила, мама Бруно дуже класна. Широка така кобила, що. А ця дає. Ця не вибіга на вас. Та й зато ця льотає, але хоче зеленого, та й бореться. Вроді би й гризла би зеленого, а вроді би і бігати хоче. Там, там у долині класно я ходив, там є файно паша, то тут така худенька. Там краще. Але вони розбіглися всі в різні сторони. Всім гарного перегляду. Дякую, що додивилися до кінця. Покажу вам ще місцеві краєвиди, природу. Це наші горби, наша Білоберезка. Так люди живуть на таких горбах. Транспорт переважно кінний. М, така тут територія, такі краєвиди і пейзажі. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. І до нових зустрічей.